Всіх вітаю, з вами KrissKyper. У нас почався квест Вежа магів. І мені потрібні війська. У мене 31 жетон золотий. Я навіть не пам'ятаю, хто мені потрібен. Там зелений, ще жовтий, напевно. Не знаю, побачимо. В принципі, щоб качати, тільки м'ясо потрібно. А так. Ну, подивимось, який рендом наскільки, якщо не помиляюсь, минулого разу було на 10 жетонів, там, майже дві чотирьохзіркові нагороди були. Тут я хоча б 5-6. Так, поки трійки. Прямо одразу четвірка. Одна є четвірка, добре. Це good. У мене там є. Так, трійка. Будемо рахувати тільки чотирьохзіркові. Бажано магів. Там побачимо. Трійка. Ще одна трійка. Четвірка. Це друга, але не така, яка потрібна. В принципі, червоних там можна. Вау! Третя! Прям, причому одразу. Ну, да, не магів, але. Ну, у мене з фіолами проблем немає, але чоб ні. Ми вже маємо три чотирьохзіркові. Так, трійка. Фіол, фіол. Дві стандартних і одна. Чотири. Чудово. Червоних. Непогано. Два мага, два звичайних. Ну, да. Це круто, круто. Сині, чудово. Це начебто 5. Якщо не помиляюсь, щось голова не варить. Начебто 5. Непогано сині. Що ще буде? 6. 6 червоних, сині, щось одне і те ж саме. Але непогано, це, ну, як я і казав, 6, напевно, навіть буде більше.
Це 7. Прям дуже щастить. Знову четвірка. Бомба. Оце да. Начебто 8. Чи, можливо, 9. Щось я вже загубився. Будуть ще. Ну, повинні бути, я думаю, що ще випадуть, але прям така кількість. І ще четвірка. Ні, зараз ми зайдемо, порахуємо, скільки б там повипадало. Я вже і збився з рахунку. Так. І ще повинен бути один чотирьохзірковий. А може, я і ліміт вже зібрав. Ну, давайте ще одну. Якусь цікаву. Давай, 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 давай. Останній такий. Супер. Останній чотирьохзірковий. Ну, це прям топ-топ призив. Так, давайте рахувати. Вони тут підсвічуються чи ні? Не знаєте? Напевно, не підсвічуються, да? Ага, вони, напевно, тут не підсвічуються. Так, отут вони повинні підсвічуватися. Із тих, хто що випало. Так. Да, фіолов забагато, але фіолов мені поки не потрібно. Тому такий перенасичений рюкзак. Так. Да скільки вас тут? Чи вони тут так не будуть? Вот. Знайшов. Ось. Так, раз четвірка. Так, це трійки, трійки. Трійки. Були ще фіол? Не... Щось я. Ну, жовтих точно не було. А фіола начебто більше було. Чи тільки одна випала?
Синіх, пам'ятаю, багато було. Так, нарешті. Так, синіх ми випало аж 3. Тобто це 3, 4. Так, 4 чотирьохзіркові. Знову. Ну, вибачте, що так, воно, напевно, і в очах мерехтить. Мені точно мерехтить, бо я таке не дуже люблю гортати так. Так, це у нас п'ятий чотирьохзірковий. Це у мене вже був. Це у мене. Так, це шостий. 6. 6. Не забути, скільки було. Стільки гортати, щоб потім забути. Де скільки вас тут? Так, 6. Це 7, 8, 9. 9. Посипало. Добре. 9. Ну, от такий результат за 31 жетон, 9 чотирьохзіркових. В принципі, я вважаю, це гарний результат. Пишіть, як вам. Гарного дня, всім пока.